Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Тут все про творчість, письменництво, дивацтва і дивовижі. Про те, що хвилює і надихає сучасних українських підлітків. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Сьогодні наша кава з хвилюючим присмаком дослідження. Ось тільки дослухайтесь до цих рядків. Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара, сіра й осіння, пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін під склепінням казки. Душа прозріє всесвітом очей. Кричить гілля, з облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей. Відчуваєте? Це вона, говорить вустами українських поетів і письменників, співає, чарує, хвилює та тішить, звучить голосами вільного вітру, дихає незгасним полум'ям, ллється живою водою. Чарівна майстриня, провідниця усіма людськими шляхами, берегиня духу, сили й натхнення. Наша мова. Цей випуск саме про неї.
Українська мова така різноманітна, неосяжна. Вона вражає вишуканою, чуттєвою поетичною лексикою та водночас блискавичною правдивістю, осяйною жартівливістю та глибокою мудрістю. Особисто мені дуже подобаються таємні закутки нашої мови – архаїзми, історизми, діалектизми. Ну хіба не чудово просто розповідати про свій день, при цьому закучерявивши буденні фрази кількома рідкісними перлами? Ось, наприклад, мене питають, що будеш робити ввечері? Домувати, кажу. Одне слово, а скільки динаміки, змісту, затишку. Це вже не просто сидіти вдома, як тюлень, тобто нудьгувати без діла, посиденьки справляти. Це як танцювати в м'якеньких капцях, насолоджуватися затишком та створювати маленьке домашнє свято. Ну зовсім інша справа. Мені здається, таким чином можна висловити весь спектр думок та емоцій. Потрібно тільки відшукати ті самі слова. Перлинки в багатогранній рідній мові.
Так, це дивовижно, але українська мова нібито просочена душевним теплом і світлом. Таке враження, що створене для більш глибокого самовираження та порозуміння, для найщиріших стосунків між людьми. Українською навіть лайка звучить майже лагідно та співуче. Що вже можна казати про літературу та мистецтво?
А чим вас дивує українська мова? Як ви її відчуваєте? Чому для вас вона така особлива? З такими питаннями ми звернулися до українців різних професій та віку. Тож сьогодні кава опитування, кава пошук, кава дослідження. Ми шукаємо відповіді до таємниць та дивовиж української мови. Чи вдасться нам це?
Отже, чим дивує і захоплює українська мова дітей та дорослих, митців та військових, творчих особистостей з різним досвідом та інтересами? Дізнайтесь разом з нами. Поїхали!
Всім привіт! Мене звати Житник Марія, мені сімнадцять років і я вихованка фотостудії «Образ». Українська мова вражає мене своєю легкістю і природністю. Незважаючи на те, що з дитинства мене вчили розмовляти російською, а в школі навчаюсь українською, я у багатьох поняттях перелаштовую саме на українську мову, бо для мене вона ніби повсякденна. Навіть діалекти різних регіонів нашої країни стають ясними, якщо налаштуватись на спілкування. Тож, напевно, наша мова дивує мене своєю зрозумілістю. Мені навіть важко усвідомити, як інші люди не можуть збагнути, що саме я говорю.
Мене звати Катерина Лапонова, мені дванадцять років. Я рекордсменка національного рекорду України та вихованка театру моди таланту і успіху Inspiration. Україна – моя рідна країна, тому наша мова для мене найкраща, чарівна, таємнича та грайлива. Вона звучить як музика. Наша мова – це унікальна, неповторна музика трембіти, сопілки, флейти, цимбали та бандури. В музичній грамоті сім нот, а в українській мові цілих тридцять три ноти літери. Тому так вражають, зачаровують своєю щирістю, співучою, сумбутньою красою твор великих українських митців, поетів та писемників.
Добрий день! Мене звати Єлизавета Король, мені шістнадцять років. Я гітаристка, пишу пісні та вірші. Що мене дивує в рідній мові? Питання досить складне. Багато чого. Першими на думку спадають саме наголоси. Часами вони звучать досить дивно, але нічого не вдієш з тим, як каже Авраменко. Також захоплює подібність і водночас несхожість української в порівнянні з іншими мовами.
Наприклад, всі ми кажемо «кориця», що подібне до російського слова, але в давнину наші предки вживали слово «цинамон», яке більше схоже на англійську версію. Не можу не сказати про універсальність. З власного досвіду знаю, що набагато легше писати пісні та римувати вірші саме українською. Нарешті наша мова звучить дуже велично та розкішно, вона заслуговує на любов та дбайливе ставлення.
Вітаю! Мене звати Всеволод, мені одинадцять років. Я переможець Всеукраїнського дитячо-молодіжного фестивалю «Краса і гордість козацького краю». Також я вихованець театру моди, таланту та успіху «Інспірейшн». Українська мова така яскрава, милозвучна, багатосинонімічна та різнобарвна. Мене дивує, що іноземці з різних країн світу захоплюються українськими піснями та, навіть не знаючи перекладу, розуміють їх. Я зрозумів, чому так. Бо українська мова – це мова душі та серця, тому кожен, хто спілкується серцем, розуміє її.
Аліса Іванікова. Гурток «Дія слова». Рідна мова – це моя сила. Це мій шлях до сердець українців, це шлях до сердець всього світу. Мова – це втіха і змога, міць і велич, гідність і незламність нашого духу. Слово як криця і слово як шовк пліч-опліч у нашій мові. Вона безжальна до ворогів і лагідна до друзів. Мова – це вінок, який доля дарує кожному. І наша справа – зберегти кожну квітку у цьому вінку.
Мене звуть Ляхов Гліб, мені дев'ятнадцять років. Я закінчив медіашколу у дві тисячі двадцять другому році. Зараз навчаюсь на юридичному факультеті Запорізького національного університету. Чим мене дивує українська мова? Ну, по-перше, вона дуже мелодійна, нею приємно розмовляти і спілкуватись. Вона дуже гарно передає емоції через те, що в ній багато слів і синонімів. Так, російське слово «отношення» можна перекласти як стосунки між людьми, відносини між державами, ставлення до чогось. По-друге, у нашої мови багато діалектів, вивчаючи які можна дуже урізноманітнити свій словниковий запас. До речі, в українській близько шістсот тисяч слів. І саме через все це мені так цікаво писати свої твори саме українською. Особливо виразно та колоритно, на мою думку, виходять твори гумористичного жанру, бо українська мова жива, образна та дуже влучна.
Усім привіт! Мене звати Катерина Белецька, мені вісімнадцять років, я майбутній журналіст, призерка і переможниця всеукраїнських молодіжних літературних конкурсів. У шістнадцять років я повністю перейшла на українську. Це був свідомий вибір і поклик мого серця, бо прагнула, щоб українська мова дійсно стала рідною. Гадаю, це значною мірою підштовхнуло мене до творчості. Я написала своє перше оповідання, потім ще одне і ще. Це непросто. Мовленеву культуру потрібно розвивати, працювати як бджілка. Останнім часом навіть помітила, що думки стали формуватися по-новому. Мабуть, тому що мова – це певний код, що задає ритм і стиль. Для мене писати українською – це такий теплий таємничий процес, коли я ніби краще відчуваю життя і краще розумію себе. Чим дивує мене українська мова? Що її били і не добили, і вона досі жива, і в нашу новітню історію квітне яскравішими барвами. Українська мова безсмертна. Невже це не дивовижно?
Лада Донець, сценаристка. Мене завжди захоплювала наша мова. І хоча й раніше через наративи східного сусіда у моєму оточенні побутувала думка про вищість російської, ніколи не було бажання відмовлятися від української. Зараз у нашої мови нарешті зникло тавро меншовартісної, яке штучно насадили. І про багатство, як то варіативність в залежності від регіону, широкі синонімічні ряди до багатьох слів та й шиболети на кшталт паляниці, заговорив світ. Українська зараз синонім сила. Але найбільш дивовижно особисто для мене те, що попри численні утиски наша мова вижила, живе і житиме.
Олена Каменєва, сценаристка, член гільдії сценаристів України, поетеса, письменниця, культорганізатор і керівник гуртка «Дієслово». Мова дивує своїми барвами, різні відтінки й різні смаки. Так щиро і так смачно, як українською, не можна сказати жодною мовою у світі. Стрімкий бурхливий потік і лагідний яблуневий цвіт – це наша мова. Мандрівниця і підкорювачка гірських вершин – це наша мова. Пістрявий килим запозичень і рідних слів – це теж наша мова. Ненчина колискова шовковою ниткою вишиває рушник нашої долі. Ми лелеками розлітаємося по всьому світу, щоб збагатити інші мови, взяти від них щось для себе та пронести крізь все життя, щоб наші нащадки зберігли й передали своїм дітям рідне слово.
Стас Майборода, військовий.
Українська мова для мене набула зараз інших образів. До війни то була ніжна дівчина, волелюбна, трохи примхлива, трохи замріяна, така собі вишукана, але загартована ведунка. Зараз лірика змінилась на гостроту та хльосткість. Я не буду казати, що мова – це зброя, бо в майбутньому мирному житті зброї не місце. Не за це воюють наші хлопці і дівчата. Зброя – то зброя, а мова – то життя, джерело спілкування, розуміння та єднання.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова, наша мова, мрійнику, жартиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Це був молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Дивуйтесь і дивуйте, почуємось.